Ця історія вже давня, тягнеться вона давно, це ще з часів нашого видатного реформатора Петра Олексійовича Порошенка і Кабінету міністрів Гройсмана, які хотіли цю всю історію провести з цими болгарськими реакторами.
Угу. Тобто це не нова історія.
Ні, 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 ні. Це давно вона тягнеться, у нас там це, а ще раніше вона тягнула, тільки тоді, коли хотіли не з, не з Болгарії ж реактори, а добудовувати на Хмельницькому, тільки російські, з, з Росатомом мав бути кредит, мало все було, росіяни мали дати технології, ну це ще, до, це ще в дванадцятому році, а потім Майдан, революція і вторгнення, анексія Криму.
Цікаво. Тоді вже. Тоді вже. Ага. Просто що характерно, саме функціонери Європейської солідарності зараз є головними критиками купівлі цих реакторів, тому я хотів уточнити.
Ну, вони...
Тобто це ще до початку російсько-української війни вони це пропонували.
Ні-ні-ні, дивіться, спочатку в дванадцятому році пропонувала злочинна влада Віктора Федоровича Януковича.
В дванадцятому році.
Там мала бути схема з російськими реакторами, кредитом російським, і там мали добудовувати.
Так.
Потім, відповідно, це відпало, і виникла ідея в сімнадцятому році, здається, що от давайте, от там Болгарія, Болгарія відмовляється, є реактори.